Одна з новорічних локацій в Індустріальному районі. Це улюблене місце відпочинку харків'ян. А ця зелена красуня ялинка справжня. Навколо неї кружляло в хороводах не одне покоління місцевих мешканців. Тож сьогодні, піддавшись загальній святковій атмосфері, не встояли осторонь ні бабусі, ні батьки. Веселились всі разом.
Ну, що я вам скажу, я навіть з ними потанцювала, з дітьми, навіть е, настрій піднявся. Ну, дуже-дуже гарно. І велике дякую. І дякують усі батьки, навірно, за цей отакий подарунок і городу, і району нашому. Дуже-дуже гарно.
Мені більше всього сподобалась ялинка та подарунки.
Мешканці Індустріального району говорять, кожен куточок сяючого ввечері Харкова гарний, але ялинка, розташована саме на цій локації, найкраща. Тим паче кожна новорічна прикраса на ній виготовлена власноруч малечою района.
Оця, звісно ж, бо тут і ялинка, і оці санки з подарунками, і отей коник, і ці гірлянди, і ці лоскунчики. Атмосфера бомба.
Ось ця мені дуже подобається локація, бо тут є усе, що робить новорічну атмосферу. Е, найдужче її вироблюють подарунки та ялинка. Подобається мені в ній те, що є вогники різнокольорові та лускунчики, які охороняють, а вогники сяють різними кольорами.
У вас сьогодні якась чи репетиція, чи маленьке свято?
Готуємося до концертів в метро е, на тренуваннях. Гуляємо тут після тренувань дуже добре, гарно, новорічний настрій.
Ми сюди з подругою кожен день приходимо гуляти. Особливо подобається, коли йде снігопад, можна покидатися сніжками, покататися на санях.
Чи гарно, що Харків сяє, що є ялинка наряжена?
Так, це дуже гарно, це дуже чудово, що наше місто так добре прикрашають. Зразу стає воно таке атмосферне, чудове, і не дивлячись на те, що зараз нас ну, коїться, то це дуже сильно піднімає настрій і здається, що все це скоро закінчиться.
Це дуже нам потрібно зараз, в такі важкі часи. Такі гарні локації, от як у нас в індустріальному районі. Ця ялиночка, ми і влітку біля неї граємося, і вона нам дуже подобається. Коли вона ще наряджена ліхтариками, які сяють і дають позитивні емоції, які дуже важливі в цей Трудний для нас важкий час, особливо дітям. Ну, дорослі, дорослі, дорослим теж важливо, але діти, вони повинні бачити щось добре, щось яскраве, щось позитивне кожного дня.
Люди кажуть, такі новорічні локації дуже підіймають настрій та заряджають позитивом, а відчувати гарні емоції наразі так важливо для харків'ян.
Звичайно, це дуже важливо, особливо от для дітей, тому що їхнє дитинство триває просто зараз, що б там не було навкруги, але вони маленькі зараз, і їхнє дитинство не повториться. І ми, батьки, теж, звичайно, дуже радіємо, коли бачимо їхню радість. І нам це, мабуть, теж потрібно, от, щоб відчути себе живими, незважаючи на те, що робиться навкруги. І, звичайно, ми вдячні тим, завдяки кому ми можемо тут бути, завдяки кому ми взагалі можемо просипатися кожного ранку. Але все одно якесь свято має бути. Це піднімає дійсно наш дух, це допомагає нам працювати далі, кожному на своєму місці, робити те, що ми всі зараз повинні.
Я б побажала щастя, звісно ж, перемоги, мирного неба, спокою та щоб у всіх все було мирно, щоб всі були у доброму настрої, щоб у всіх була новогодня атмосфера та щоб всі були щасливі.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олексій Муравйов, Харків Новини.